Привіт! З вами Нік Дотошний, і як ви просили, сьогодні у нас на огляді акумуляторна пила від торгової марки Grosser. До речі, пила має безключове натягування ланцюга і безключову фіксацію ланцюга. Покажу деякі моменти. Натяжка ланцюга, як бачите, підпружинена. Далі шина фіксується не на одну шпильку, а на дві. Як бачите, одна гартована, а друга шпилька в корпусі нерухома. Щоб ви зрозуміли, є широка упора для цієї шини. Покажу, який в комплекті йде ланцюг. Зуб тут ніби суперштіль. І саме основне, що є перфорація на звіні. Зроблено для того, щоб краще подавалось мастило на шину. Робоча довжина шини, як бачите, тут 35 см. По самій пилці, як бачите, вона працює від двох акумуляторних батарей. Ручка прогумована, клавіша увімкнення, аварійне гальмо, не бутафорія, додаткова ручка металева і прогумована практично по всій своїй довжині.
А чого тут бак для мастила ось так збоку стоїть, а не зверху?
А бачиш, Мія, дивися, це для того, щоб ти пилку ось так поклав, відкручуєш і в тебе рівно бак по центру, щоб заливати. Все продумано. Покажу, що бак для мастила має своє оглядове вікно, і бак твердий не прогинається, і ця пилка має автоматичну подачу мастила. До речі, друзі, працює ця пилка від 20-вольтової лінійки типу Makita. Довжина шини, так як я сказав, 355 або 14 дюймів, крок 3/8 піко, 52 ланки і швидкість ланцюга 14 метрів у секунду. Вага з акумуляторними батареями 4 Ах, 4 кг 390 грам. І вага з акумуляторними батареями 8 Ах, 4 кг 775 грам. І давайте перевіримо подачу мастила. Видно, відразу мастило подається без проблем. Ну що ж, друзі, погнали тест. Батареї 8 Ах. Як бачите, ось такий пеньок, трошки більший, ніж шина. І попробуємо, чи зможе його зрізати. Без проблем, як бачите, зрізав, пилка ні разу в захист не пішла. Нагадаю, що пилка для цього не призначена. Як бачите, в деяких місцях навіть більше, ніж шина. Але пилка з цим впоралась і відразу відчутно в ній, що є підтримка обертів. Що ж, друзі, знайшов такий вальожник, сухостой. Ну і давайте попробуємо, наскільки хватить одного заряду. Тестую на батареях 8 Ах, один крупний різ я вже зробив.
Everything I used to be seems to have disappeared so fast. Like time is playing tricks on me. Like my present now is my past. So lost in a familiar place while everybody's moving on. And I try to keep up with the pace, but I don't know what's going on. And it feels like I'm running.
79 різів, коли різав, показувало одне ділення, поки вже дійшов, показує два ділення, але саме головне, батареї рівномірно сідають, погнали далі. До речі, масло, як бачите, ще є, стільки різів зробив, і це означає, що воно не вилітає як в трубу. Ну що тут сказати, моя повага, 88 різів. Самі бачили, який великий вальожник тут стояв. Починав я, як бачите, з якого крупного і шинкував, шинкував, і ось туди дошинкував. Як на мене, просто дуже хороший результат. Навіть можна займатися такою міні-заготовкою дров. Пиляв я по сучках, і це не враховуючи ще ті різи, що я пиляв ось такі всякі маленькі сучки, щоб робити крупні різи. Так, перед розборкою хочу показати, яка тут йде привідна зірочка. Зірочка йде стандартна, як у всіх електропилах. Розібрав частково пилу, що я бачу, що хочу вам показати. По-перше, що хочу відмітити, що аварійне гальмо, бачите, йде на такому великому і товстому металевому штифті. Далі аварійним вимкненням служить мікрик. Як бачите, мікрик цей пилозахищений і вказана якась торгова марка. І відмічу, що мікрик зафіксований до корпуса. Двигун, як бачите, йде безщітковий, зараз до нього доберемося, але перед тим, як добиратись, відмічу, що вся механіка йде не в капролоні, а, як бачите, в металі. Кнопкою включення також служить мікрик, і скажу, що мікрики набагато служать довше, ніж звичайні кнопки. По платі керування, як бачите, є якийсь серійний номер, на радіаторі є ребра для охолодження, стоїть аж 3 конденсатора і плата має такий жорсткий компаунд. Друзі, ще відмічу, що можна ось цю металеву шпильку міняти. Як бачите, вона зафіксована, до якої притискається прижимна кришка. Якщо вона колись виробиться, без проблем її можна замінити. Ще один дуже важливий момент. Мені часто пишуть в коментарях, що гумові шланги важливі, чим силіконові. І як бачите, всюди тут стоять гумові шланги. І саме основний момент, який я вам ще хочу показати, що двигун тут не десь там фіксується в корпусу, а зі зворотньої сторони фіксується на три ось таких гартованих шестигранника. Як бачите, 1, 2 І ось тут третій. Друзі, і ви зараз будете шоковані, тому що, бачите, стоїть масляний насос з металевою шестернею. А головне, що ведуча шестерня не капролонова, а також зроблена з металу, не з соломіну, а з металу. І я ось таке рішення реально бачу вперше. Ну, тут можна сказати, що заморочки з тими шестернями, які качають масло, проблем взагалі не буде. Безпосередньо покажу, як виглядає масляний насос. Має маркування. Зі зворотньої сторони має таку спеціальну відливку, щоб лягати в корпус, щоб рівномірно лежав і нікуди не зміщався. Також покажу, що між корпусом редуктора і фланцем з'ємним, як бачите, стоїть паранітова прокладка. Таких моментів я також в бюджетних пилах ніде не зустрічав. Шестерня тут напресована на вал, шпиндель впирається на два підшипника, ось тут 606 підшипник, і ось тут вже стоїть 6000 підшипник, який, як бачите, набагато більше. Головне, що впирається на два шарикових підшипника. Так, добрався до якоря, покажу, що магніти посаджені на латунь. Сама косозуба передача, як бачите, йде велика. По катушкам статора претензій немає, все зроблено нормально. Кожен проводок, який заживляє катушки, в термоусадці. І з цієї сторони, як бачите, все вкладено, все залито лаком, зроблено нормально. Покажу, як виглядають батареї 8 Ах. Ну, як самі бачите, все зроблено гідно. Яка велика плата, плата зафіксована до корпусу. Плюс, як бачите, ніяких дротів немає, всюди йдуть шини. Теплове, як бачите, тут зафіксовано до корпусу. І з цієї сторони йдуть два провода на індикатор заряду батареї. Відразу відмічу, що банки з двох сторін зафіксовані таким діелектричним матеріалом. Він, звичайно, і захищає їх від корозії. Як бачите, банки самі зафіксовані всі в чотирьох місцях точковою зваркою. Є свій бандаж, що ми навіть з вами не бачимо банок. У нижній частині стоять такі демпфери, які поглощають удари. Друзі, і саме цікаве, що тут стоять елементи 21700. Тобто, як бачите, кожен з елементів має 14,8 Вт годин. І цю батарею я тестував, батарея відповідає заявленій ємності. І скажу відразу хейтерам, на свої кошти пилка зроблена класно. Акумуляторні батареї також класно, відповідають всім характеристикам. Продуктивність ви самі побачили. Дуже сподобалося, що тут металевий корпус редуктора. Сподобалось, що пилка нормально працює ось з такою шиною. Звичайно, є тут підтримка обертів, але відразу скажу, що пила не призначена там прям для заготовки лісу, але для домашнього використання от піде користуватись реально на кожен день.